Що вона вийшла раніше. Але щоб ви розуміли, цей вірш і про людей, які були в Маріуполі і не могли говорити, тому що в них не було зв'язку. Тому що Росія робила все, аби велика земля, весь світ не міг почути цих людей. І в цьому був найбільший цинізм, в тому, що не просто вони вбивці, не просто вбивці людей, вони ще робили все і роблять все, аби світ не знав правду, аби світ не почув і не побачив того, що вони роблять. Але світ побачив і почув, в тому числі завдяки прес-службі Азову, завдяки другу Калині, який зараз знаходиться в Туреччині, теж в тюрмі, можна сказати. Хоча я тільки можу сподіватися, що там нормальні умови, але тим не менш, він зараз не може говорити, як не може говорити наш командир Редіс, який є героєм України. І хоча я не знаю, що в них там відбувається, але я впевнена, що для них це дуже складно, що вони зараз не з нами. Але тоді з Азовсталі Калина говорив з усіма вами, фотографіями, відео говорив Орест. Я з вами говорила текстами. Потім в полоні, дякую вам, потім в полоні нас теж, коли ми були, нас не чули. Але про це потім. Зараз про Маріуполь і про людей, яких важливо було почути, важливо чути зараз їх історії. Що ти шукаєш під нашими будинками, підіймаючи їх, як коробки картонні, рискаючи вулицями, розсиваючи асфальт, утворюючи ями в декілька метрів, вивертаючи нутрощі наших вулиць назовні, роблячи з квітучого міста кам'яних руїн мертві нетрі. Кого ти шукаєш, дівчинку, з очима кольору моря, яка збиралась піти в школу наступного вересня тільки, це їй ти бажаєш страждання і максимум горя. Це її ти ненавидиш всім звірячим єством настільки, що розбомбив усі школи, аби вона лишалася вдома. Ну як вдома? У підвалі зруйнованої дев'ятиповерхівки.
Її мама померла. Перед смертю її мучила спрага й страшенні судоми. Цій дівчинці, яку ти, напевно, шукаєш, також нині боляче, гірко. А ти риєшся, підлий, ти розбризкуєш вогняну слину, ти винюхуєш, б'єш без розбору, бо ще не зміг відшукати, дикий звір. Якби ж ти міг відчути хоч краплю провини, ти б сам себе убив, ти б дозволив містянам себе розірвати, а ти шукаєш її, а її сильно стиснули плити. І не в змозі видихнути, тому вона тиха і млосна, причаїлась мала. А ти знаєш, вона так далека від злості та близька до можливості всі ці жахи пережити. Ти руйнуєш ненависне місто через те, що це місто від тебе далеке красою. А ця дівчинка, що має очі кольору моря, має вижити і світу про тебе усе розповісти. Дякую вам дуже. Дякую, друзі. І наступний вірш, а їх всього буде три, лишилося два. Цей вірш про тих, хто досі в полоні. Він написаний буквально недавно, буквально вчора. Дійсно, про що, от про знаки говорили, да? Справді це якась магія, тому що сьогодні всі вірші, які прозвучали, їх вибирала не я, їх вибирала мама. Я не знала, які вірші мої сьогодні прозвучать від інших людей. І сьогодні прозвучало два вірші з моєї книжки про бійців Азову, які досі знаходяться в полоні, які зараз знаходяться в Таганрозі конкретно. Я не знаю, як це могло статися. Один з цих людей мій дуже близький друг. І цей вірш, який я зараз зачитаю, він болісний особисто для мене. Просто він має прозвучати, щоб ви розуміли, що ми відчували там. Ми знали, що нас тут чекають. Ми розуміли, що інакше бути не може. Але майже рік. Майже рік знаходитися серед ворогів, серед людей, яких ти ненавидиш, і геть нічого не можеш їм зробити.
Майже нічого. Це важко. І тому нам треба робити все, аби поскоріше їх звідти забрати. Сьогодні тут знаходяться мої побратими, посестри, які були там зі мною. Я не бачу, де Віта, а Віта он, Віта, Маша, Ксюша, встань, будь ласка, теж покажися, Орест. Я погано бачу, може тут ще хтось є.
А де Орест? Де Орест? Поруч, це ж
Ці люди мене неймовірно підтримували. Я їх дуже люблю. І ми витягли звідти одне одного. І дай Бог, що ми скоро побачимо всіх наших тут. Підйом! На світанку кричать конвоїри, а вночі все гримлять, аби я не заснув. Здається, вже сили мене залишили, та я знову силу якусь роздобув. Знайшов десь надію, але зберегти як, коли мене тиснуть чотири стіни? І як вберегтись від ворожих атак, коли не рятують від них навіть сни, поламане тіло? Чи ж вдома чекають? Я вірю, але та хоч звістку б від вас. Тоді б пережив цю ненависть, цю лють, бо як без надії. Я не здавсь, тож був наказ. Так страшно, самотньо тоді в Азовсталі я був не один. Ми, мов зграя, були. Тепер я тут рік. Нам не це обіцяли. Все менше і менше в обіцянки віри. Де ти, мій народе? Я тут, я тут скутий. Ти мене полишив, чи ще борешся там? Невже я тобою навіки забутий? Невже я відданий твоїм ворогам? Будь ласка, дякую вам. Будь ласка, друзі, пам'ятайте про героїв Азовсталі. Будь ласка, представники ЗМІ, не забувайте про них. Будь ласка, продовжуйте про них говорити. Будь ласка, зніміть ту пані, яка тримає нагадування про те, що потрібно. Встаньте, будь ласка, встаньте, щоб вас всі побачили. Що потрібно звільнити захисників Маріуполя, потрібно звільнити наш сталевий Азов. Будь ласка, пам'ятайте про те, що азовцям без перебільшення там найгірше і найскладніше. Поверніть мамам синів і дочок, дружинам чоловіків, батькам дітей.
Ну і я наостанок, не просто так наостанок, бо це завжди буде найважливіше для мене, мій Андрій. Я мала прочитати інший вірш, але знову ж таки нещодавно написала оцей новий про символ, про метеликів. Сьогодні навіть в сережках, які мені мама напередодні подарувала, з метеликами. І мій Андрій, що б я хотіла сьогодні про нього сказати, я постійно кажу, він герой, про якого має пам'ятати Україна, але кажуть, герої житимуть, поки пам'ять про них житиме. Але не просто пам'ять живе, він живе, тому що ті, хто знав, знає мого Андрія, вони знають, що він завжди робив неймовірні речі для мене. І оця сьогодні друкарська машинка, ці квіти, які він дарував постійно мені, все це він, я впевнена, робить вашими руками. І він зараз поруч, і все те, що сьогодні відбувається, я впевнена, що це йому дуже сильно подобається. Два крила одного метелика ми, здається, назавжди зникли, але виринаємо з пітьми, пурхаємо, то з'єднуючись, то роз'єднуючись, назавжди, навіть незримо, лишаючись разом всюди. Я ліве крило, ти праве, а окремо нам як? Як виринати до сонця, рятуючись від пташиних атак? Кажуть, немає тебе. Та ж пурха метелик, то роз'єднуючи, то з'єднуючи свої крила. Може, ви скажете, це божевілля, та я назву це віра. Дякую вам дуже, друзі. Дякую вам всім, що ви прийшли, що ви мене любите. І наостанок, вже без віршів, я хочу подякувати нашим хлопцям, нашим дівчатам, які зараз продовжують боротьбу за рідну Україну, які борються за всіх нас, за наше майбутнє. Дякую всім, хто робить будь-який внесок в цю боротьбу. Дякую надійному тилу.
Дякую всім вам, що ви говорите, ми не боїмося. Хай пробачать мене батьки, але сьогодні, як той хлопець з острову Зміїного, хочеться сказати, але трохи інакше. І, прости Господи, російською, щоб вони зрозуміли, Росія, йди нахуй. Слава Україні! А тепер давайте обіймемось.